Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриньку відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Що це в нас за пора року, дітки? Так, наступила осінь. Осінь – чарівний час, повний яскравих кольорів, цікавих подій і змін. Осінь – це час для творчості. Збирайте осінні листочки, гілочки, жолуді та інші природні матеріали, щоб створити чудові подарунки та декорації. У цей час року багато сезонних фруктів та овочів, таких як яблука, груші, гарбузи та морква. Також осінь може бути дощовою та слизькою. Осінь – це час для вивчення нового. Отже, давайте пограємо в дидактичну гру «Що нам осінь принесла». Восени діти ліплять снігову бабу. Ні. Літають метелики. Так. Оживають проліски. Ні. Зеленіє трава. Ні. Зеленіють листочки. Ні. Падають сніжинки. Ні. Молодці, розібрались. Давайте далі. Квітуть айстри. Так. Розцвітає калина. Так. Надувна куля для басейну. Ні. Окуляри. Ні. Санчата. Ні. Ялинку прикрашають. Ні. Використовуємо парасольку. Так. Жовтне листя. Так. З'являються грибочки. Ні. Каштани. Так. З'являється багато овочів різних. Так. Та багато фруктів. Так. Молодці. Тепер ми з вами знаємо, які ж дари та що нам приносить осінь.